Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Кількість поранених внаслідок удару по Дергачах на Харківщині зросла до дев'яти людей. Про це повідомляє керівник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Російська армія обстріляла Дергачі близько п'ятнадцятої тридцять. Окупанти завдали удари по місту керованими авіабомбами. Пошкоджено низку житлових будинків. Загроза ударів по Харкову і передмістю зберігається, попереджають повітряні сили України. Про серію вибухів у місті повідомив мер Ігор Терехов. Тривога і в низці сусідніх областей, тож їх жителів просимо бути максимально обережними. Російські військові вкотре атакували Херсон, прилетіло по приміщенню гуманітарного штабу, постраждали п'ятеро чоловіків. В них діагностували контузії. Потерпілі самостійно звернулися до лікарні, де їм надали необхідну медичну допомогу. Внаслідок ворожого удару пошкоджено також три автомобілі. За попередню добу на Херсонщині двоє поранених. Окупанти поцілили в житлові квартали, пошкоджено три багатоповерхівки та сім приватних будинків. Влучання були в навчальні заклади та дитячий садок. Із важкої артилерії та дронами «Камікадзе» росіяни з тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області гатили по Нікопольському району. Під вогнем опинилися дві громади – Мирівська та Марганецька. Востаннє російські снаряди потрощили декілька приватних будинків, теплицю та лінію електропередачі. Постраждалих і загиблих, повідомили в обласній військовій адміністрації, на щастя, немає. Для України почався новий етап відносин з Євросоюзом. Наша держава офіційно розпочала переговори щодо вступу до Є С. З липня цього року ми почнемо консультації щодо обсягу наших зобов'язань. До жовтня маємо завершити рекомендації Єврокомісії, потім провести необхідні реформи. Тож які прогнози щодо вступу України до Євросоюзу, докладніше у сюжеті нашої спеціальної кореспондентки Наталі Луценко з Брюсселя.
Україна на крок ближче до Євросоюзу, і етап переговорів – це вже процес незворотній. Тепер головне завдання – скільки часу знадобиться українцям, щоб виконати своє домашнє завдання, і скільки на це витратить Брюссель. Однак і думки аналітиків, і дипломатів схожі, що Україна має усі шанси стати рекордсменом за швидкістю вступу до Євросоюзу. Перша міжурядова конференція в Люксембурзі вже початок фактичних перемовин. Подія історичного масштабу, каже не лише президент Володимир Зеленський. Такої думки і в стінах Євросоюзу. Брюссель не любить визначати часові рамки для країн на шляху до членства. Утім, коли маховик запущено, тут розділяють оптимізм тих, хто прогнозує відносно швидкий для України процес надалі.
On timelines simply because this process is in the hands of Ukraine.
Ми зазвичай не говоримо про часові рамки, адже цей процес в руках України.
That means you will progress as fast as your negotiator and the state administration are implementing the necessary reforms and changes and fulfilling the criteria.
Все залежить, як ви будете виконувати необхідні реформи. Країни Євросоюзу також будуть регулювати швидкість, поступово вирішуючи кожне питання.
And then on the side of the European Union, the member states can also determine the speed, because in order to open each chapter and close each chapter, the member states need to agree by unanimity of twenty-seven uh, member states.
Є чимало факторів, які визначають швидкість. Чим більше ви докладете зусиль, тим менше часу піде на переговорний процес. Якщо Україна продемонструє прогрес, для країн Євросоюзу не буде причин сповільнювати процес.
So they need to be satisfied. All of them need to be satisfied.
Закінчення повноважень наступної комісії розширення припадає на жовтень двадцять дев'ятого року. Єврокомісар Олівер Варгеї сподівається, Україна встигне до цього часу виконати необхідні критерії.
We are ready to support Ukraine to prepare for assuming its obligations as member state of the European Union throughout the negotiations.
Ми будемо підтримувати Україну у підготовці до виконання зобов'язань як країни-члена Європейського Союзу. Переговори про вступ вимагають складної роботи та лідерства.
The accession negotiations take hard work and leadership.
Підготовка до членства внесе зміни у життя суспільства, економіку та життя всієї країни.
Ukraine has already taken important steps in structuring.
Хто точно не готовий нас підтримувати, це Угорщина та її прем'єр Орбан. Країна вже не раз блокувала чи затримувала рішення щодо України. Утім, глобально Будапешт не становить загрози, кажуть в Брюсселі. Ймовірно, палець у колеса не уникнути, але, скоріш за все, необхідні рішення стосовно України підпишуть.
Hungary is one of twenty-seven member states who have equal say with all the others in all the issues relative not only to enlargement, but to the foreign policy of the E U, which is decided by unanimity.
Угорщина лише одна з двадцяти семи країн-членів Євросоюзу. Ми усі працюємо разом як спільнота, які мають мету зробити Європу більш безпечною. Ми віримо, що це відбудеться разом з Україною.
We all work together as community, as alliance of nations who have the same objective.
Нема причини, через яку б Угорщина має без причини блокувати приєднання України.
And the objective is to make Europe
Україна має надалі реформувати сферу верховенства права і базових прав людини, а також посилювати демократичні інституції, продовжувати реформу держуправління та наближатися до економічних критеріїв Є С. Особливу увагу необхідно приділити судовій реформі, боротьбі з корупцією, а також захисту і недискримінаційному ставленню до нацменшин.
We will do everything within our power to achieve this.
Ми зробимо усе, що від нас залежить, щоб досягти результату. Ми цілком усвідомлюємо, що попереду багато роботи на шляху до вступу в Є С, та ми готові до цього.
We fully understand that there is still much work ahead of us.
Здавалося б, Україна зробила стільки кроків до приєднання в Є С, та попереду найдовший, розміром у тридцять п'ять глав переговорної рамки. І Київ мусить дотримуватися усіх вимог Є С без відкату реформ, інакше Євросоюз може і заморозити переговори. Та у разі відповідального підходу єврооптимісти бачать нашу державу членом Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року. З Брюсселя Наталя Луценко, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Прем'єр Нідерландів Марк Рютте став новим генеральним секретарем НАТО. Його кандидатуру затвердили посли країн Альянсу на засіданні Північно-Атлантичної ради в Брюсселі. Однак безпосередньо повноваження генсека Марк Рютте перебере на себе лише у жовтні. До того часу обов'язки виконуватиме Єнс Столтенберг. Марк Рютте очолював уряд Нідерландів останні тринадцять років. Політику п'ятдесят сім років, він послідовний прихильник України. Саме під його керівництвом Нідерланди стали одним з лідерів у підтримці Києва в Європі. Рютте виступив за передачу нашим силам оборони артилерії, дронів, боєприпасів. В останні місяці на посаді прем'єра підписав угоду про гарантії безпеки України.
Саме від Нідерландів одержимо і перші винищувачі еф шістнадцять. Офіційний Амстердам підтримує також членство України в НАТО. В енергосистемі досі критично бракує потужностей для покриття високого рівня споживання. Про це повідомляють в Укренерго. Ось на цій карті видно, де споживання занадто велике. Ці області позначені червоним кольором, їх аж двадцять та столиця. Найбільше навантаження на систему зараз на Закарпатті – понад сто шістдесят відсотків. Також Миколаївщина, Одещина, Рівненщина та Прикарпаття. Енергетики наполегливо просять жителів цих регіонів вимкнути усі потужні електроприлади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Тут радять користуватися потужними приладами по черзі і не вмикати їх одночасно. Але на цю годину жовтої зони немає. У зеленій зоні там зараз лише Черкащина, споживання в межах норми, але й там треба користуватися максимально раціонально та ощадливо. Не вмикайте без нагальної потреби електроприлади і використовуйте по змозі у нічний час. Після всіх грізних попереджень і частих вимкнень електрики, чи не кожен українець задумується над тим, як підготуватися до непростої зими. І в країні є досвід, який може стати у пригоді. Житомир вже на один рік розбудовує альтернативні енергогенерувальні потужності. Задіяна і дерев'яна тріска, і газ, і головне, у місцевої влади є чіткий план. Його вже знає Христина Величанська.
У Житомирі майже пошепки говорять, що в місті практично немає проблем з електропостачанням. Пані Євдокія нарахувала аж два відключення у травні.
Але так ні. І ночі є, і днем є у нас світло.
І це попри енергообмеження і для Житомира. Міський голова пояснює секрет у підготовці, бо про енергоефективність тут почали дбати.
Ще в п'ятнадцятому році першим ділом потрібно було зрозуміти, скільки де ми втрачаємо. І тоді разом з німецьким фондом джі ай зет вони нам допомогли встановити програми, навчити менеджерів з енергомоніторингу. І ми почали моніторити споживання.
Освітлення міста перевели на світлодіодні лампи. Завдяки міжнародним грантам і кредитам на комунальних підприємствах модернізували старе обладнання, замінили діряві мережі.
Ви подивіться, багато міст декларують втрати в мережі на рівні двадцяти двох відсотків, навіть є там двадцять вісім відсотків. Ми за ці роки дуже багато роботи зробили з міжнародними організаціями, в тому числі Європейський банк реконструкції і розвитку. На сьогодні останні вже два сезони втрати в мережі чотири-чотири з половиною відсотки.
Саме ці заходи спонукали швейцарський уряд профінансувати будівництво унікальної теплоелектростанції на альтернативному паливі – подрібненій деревині.
Житомирщина – це лісова область, і то у нас немає ніяких питань з плановим постачанням цієї щепи для потужності електричної станції.
Головним завданням цієї ТЕС ще до повномасштабки було суттєве скорочення використання природного газу.
Дуже високе перегріте повітря, яке через верхній димоход, тисяча градусів, і йде отак ось каскадами, воно йде через масляний теплообмінник, і отам в кінці нагрівається масло до трьохсот вісімдесяти градусів.
Потім це масло уходить, а повітря йде в теплообмінник.
Спеціальна технологія не продукує шкідливі викиди в повітря. За обладнанням в онлайн-режимі уважно стежать італійські фахівці.
Компанія Ferrari поставляла сюди обладнання для нашої воздушної частини. Тобто насоси Ferrari, частотники Ferrari стоять. Це обладнання, це ноу-хау, яке ноу-хау цього століття. Такого, таке обладнання було тільки винайшли в одинадцятому році.
Але в умовах блекауту ТЕЦ сама виробляє електроенергію, тож тепла і світла вистачає на два мікрорайони міста.
шість гігават теплової енергії і один і два мегаватт електричної енергії. Це вистачає, щоб в мінімальних режимах підтримувати масив сімдесят будинків. Це підтримка всіх пікових навантажень місцевої мережі. Вона може працювати, вона підтримувати своє виробництво.
Крім підтримки донорів, у рік на енергоефективні проєкти виділяють до двохсот мільйонів гривень з власного бюджету. Але щоб світло у Житомирі було завжди, доводиться продумувати споживання до дрібниць. Спонукати місцевий бізнес будувати приватні котельні чи зводити сонячну станцію для водоканалу. Саме завдяки економії та мудрим підходам місто вистояло в найскладнішу зиму, коли ворог вперше атакував енергооб'єкти.
Наприклад, не вистачає дев'ять мегаватт на місто. І в нас є вибір знайти цих дев'ять мегаватт чи місто повністю відключить. Ми відключали двадцять п'ять котелень, наприклад, але ми це можемо зробити автоматично в Житомирі. Ми відключали станцію першого підйому водоканалу, ще знімали, наприклад, двадцять тролейбусів, випускали автобуси. І ми от чітко входили в ці дев'ять мегаватт.
Для забезпечення потреб людей наступної зими у майже трьохсоттисячному Житомирі почали використовувати газопоршневі станції.
Можна сказати, що мозковий центр керування. Через шість минут запускається повністю установка.
Пан Геннадій показує установку, яка може виробляти електроенергію і тепло для котельні. Працює на природньому газі, цілком безпечна, економна. Її можуть використовувати для потреб комунальних підприємств чи навіть житлових будинків.
Електроенергію, яку вона виробляє, ми повністю забезпечимо свій комплекс обладнання повністю і можемо ще віддати людям.
Але для стабільного забезпечення міста потрібно щонайменше п'ятдесят мегаватт потужностей. Наразі Житомир виробляє лише десять, решту забезпечуватимуть такі газопоршневі установки. Їх уже готова закупити приватна компанія.
Ми можемо відбудувати дуже велику ТЕЦ якусь, ну, в Україні. Але набагато економніше і набагато швидше ми можемо поставити от такі газопоршневі станції чи газотурбінні станції, це в залежності від потреб міста. Ми можемо їх поставити двадцять-тридцять по місту і фактично забезпечити споживання міста.
Кожним проєктом Житомир захищає свою енергетичну систему. Під час війни у місті відкрили сміттєпереробний завод та вже підготували проєкт з будівництва сміттєспалювального. Міський очільник певен – це величезна перспектива України, адже це боротьба з відходами та ще й забезпечення теплом та електроенергією третини великого міста. Христина Величанська, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
чотирнадцять мільярдів триста мільйонів гривень за результатами діяльності в дві тисячі двадцять третьому році. Саме стільки дивідендів і податків на них до державного бюджету сплатить національна компанія «Нафтогаз України». За її даними, безпосередньо дивіденди сягнуть дванадцять і два мільярда гривень. Ще два і один мільярда гривень – це пов'язаний податок на прибуток. При цьому розмір дивідендів становить дев'яносто п'ять відсотків чистого консолідованого прибутку групи «Нафтогаз», а це найвищий показник серед державних компаній. Згідно з розпорядженням уряду, сплатити дивіденди «Нафтогаз України» має не пізніше тридцятого липня цього року.
«Нафтогаз» став прибутковим, що дає змогу підтримувати Україну в умовах війни. І це попри те, що у дві тисячі двадцять третьому році ми виконували всі свої зобов'язання, покладені на нас державою, та постачали газ за соціальною ціною побутовим споживачам, виробникам тепла та електроенергії, бюджетним і релігійним організаціям. Дякую всій команді за ефективну роботу.
Своєрідний фінал і вирішальний матч для збірної України. Сьогодні о дев'ятнадцятій у Штутгарті наші футболісти зіграють із бельгійцями третій матч групового етапу на Євро двадцять двадцять чотири. Щоб продовжити свої виступи на чемпіонаті Європи і не залежати від результатів інших матчів, підопічним Сергія Реброва потрібно перемагати сильного суперника. Ситуація у нашій групі унікальна. Всі чотири команди мають по три очки, але через більшу різницю пропущених ми поки четверті. Тож пройти далі в одну восьму фіналу наші хлопці можуть і за нічийного результату, але для цього потрібно, щоб суперники з групи Румунія та Словаччина не зіграли між собою в нічию. Ми бажаємо нашим хлопцям перемоги і віримо в нашу збірну і в Україну. Дякую вам за увагу і до зустрічі.